Фармадол таблетки від головного болю.
Мої вітання всім глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І е, до нашого ефіру вже доєднався Микола Давидюк, політолог. Микола, доброго дня.
Доброго, доброго, дуже радий тебе чути.
Так, навзаєм. У нас сьогодні є кілька питань, які я хотіла з тобою підняти. Стосується як внутрішньої, так і зовнішньої політики, так і питань безпеки. Слухай, ну давай почнемо із внутрішньої. Вона така, так собі внутрішня, але тим не менш. Ну ось напередодні показав журналіст «Української правди» Михайло Ткач ось ці такі володіння небідні, я би сказала, в Іспанії одеського воєнкома Євгена Борисова. Та? В дружини там вілла, комерційна нерухомість, автівок його теща й дружина багато за останній рік придбала. Він каже, що це не його. Ну і ось і не його, і не його. І насправді історія вже така трошки давня. Ми ще в квітні дізналися про всі ці статки. І тоді ж ми дізналися, що Борисов виїжджав, виявляється, на місяць за кордон у відпустку. І в, тоді сказали в оперативному командуванні «Південь», що його відсторонили від е, обов'язків на якийсь там період часу. А вчора, вже після того, як Михайло Ткач навідався до його володінь в Іспанію, я, у мене була розмова з речницею оперативного командування «Північ, «Південь» Наталією Гуменюк, і вона сказала, що ну так, був час, відсторон, відсторонили Борисова, а зараз знову повернули, бо службове розслідування не виявило м, якихось е, проблем в, в його роботі і в тому, що він виїздив за кордон. На лікування, виявляється, виїжджав. І він собі продовжує працювати. Микола, от як це слід сприймати і розуміти?
<clears throat> Ну, я думаю, що воєнкоми – це антигерої нашого часу. От, і якраз таки вони доповнюють ось цю картинку крадіїв, гуманітарки і яйця по сімнадцять. От третіми в ряд, найбільшими антигероями ось цю гілку першості будуть нести воєнкоми. Ну, знову ж таки, <clears throat> незаслужено всі, да, там ми знаємо Чернівецького, знаємо Одеського, бо є насправді безліч воєнкомів, які дійсно роблять нормально свою роботу, працюють, ну, от, які були на війні і вернулися і стали воєнкомами, то теж питання таке, тобто не можна всіх під, під одну греблю, але зрозуміло, що е, ця е, вілла і ця дача в Марбельї, от, яку, яку ми дійсно пам'ятаємо, Марбелью саму, типу, по Порошенку, тобто явно такий е, село не для бідних, ну, ну, друга ліга після Монако, тобто і ось там якраз таки цей е, воєнком обживається, і всіх виникають питання. І от вже навіть дехто там намагався рахувати, які там откатні суми, хто, щоб не йти в армію, йти в армію, ну, от, скільки брали, і це виходить мільярдний ринок. Тому після завершення війни одним з донорів відбудови може дуже легко стати ось цей фонд воєнкомів, ну, от, які можуть непогано профінансувати відбудову точно кількох областей. Тому що якщо підняти реально цифри, ну, от, які проходили через їхні руки, тому ця дача може здатися взагалі такою мізерною і смішною.
От, але е, розкрите журналістське розслідування демонструє маркер, що ось такі речі відбуваються, що кудись вони носять, що щось, значить, там е, щось, щось, щось там є, і не просто так, і воно не зовсім чисто. От, тому я думаю, що тут антикорупційні органи повинні взяти це все, що називається, на увагу, на олівець, і якраз таки ці речі довести до кінця. Бо все прекрасно, медіа-хайп, всі дивляться, всі, значить, хейтять, лайкають, от, але нічого не відбувається. Знову ж таки, це ж не перша хвиля по цьому Борисову. От, і, і, що, і що далі?
Взагалі не перша. В квітні ми ще дізнались про всі ці статки.
І що, да, і що, і що далі? Він вже, крім дачі, ще купив магазини, він там купив вже купу цих автомобілів. Ну, от, а, а, а що далі? Ну, тобто, нічого ж не відбувається, що антикорупційні органи не бачать, чи, чи не чують, чи, можливо, вони...
Так, Микола, Микола, по-перше, справу веде Д Б Р, по-перше. А по-друге, ось ти сказав, що це маркер того, наскільки там процвітає корупція в військкоматах і як збагачуються воєнко-, воєнкоми, але це ж ще маркер того, що правоохоронні органи взагалі ніяк не реагують, що немає інституту репутації. Ось я вчора запитую в Гуменюк, ну добре, ведеться щодо нього розслідування в Д Б Р, так а на момент розслідування він може бути відсторонений? А підстав немає, відповідає мені Гуменюк.
<clears throat> Ну, ось, ну, скажімо так, е, зараз, зараз це доповнює ось цей п'єдестал, пантеон антигероїв. Ну, от, після війни точно за це принесуть рахунок. Населення все-таки це розуміє, і це якраз таки це владна вертикаль. Тому що влада це бачить, влада це чує, ну, але чомусь нічого не робить. Знову ж таки, ну що, ніхто, ніхто не розуміє, що відбувається. Ну, а потім ми кажемо, що чого ніхто не хоче нормально ставитись до воєнкомів, чи чому ніхто потім до них не йде. Ну, зрозуміло, бо, бо, бо Марбелья. Він заробив на Марбелью в час війни. Ну, це просто, я, я не знаю, я, я інколи це говорю, мені, мені навіть не віриться, що це може бути, що це дійсно відбувається в нас, в нашій країні, коли люди там останні гроші віддають на донати, на пожертви, коли всі люди максимально віддають свої кошти. От, і ця культура волонтерства, яка встановилася, а тут антиволонтери. Вони не, не дають донати, а збирають донати і потім вивозять це все в Іспанію. От, я думаю, що за це рахунок соціальний буде виставлений. Питання юридичне до антикорупційних органів. Ви це бачите? Ви щось робите? Чи ви самі стали такі самі, як вони, як стара система? Бо насправді система воєнкомів з часів Леніна, ну це ж комісари, комісаріат, вона не мінялась, вона назріла зміна. Там є нормальні порядні люди, які хочуть працювати по-новому, які хочуть це міняти. Але знову ж таки, поки є ось ці Борисови, вони ж не пропускають ту нову свіжу кров, яка насправді за вісім років народилася. І, знову ж таки, чи повинні бути ці воєнкомати такими, які вони є зараз? Чи вони повинні вже бути нового зразка? Ну, вибачте, вже навіть Вагнер почав відкривати в Петербурзі там на центральних вулицях, типу центри по набору.
Здавалось би, вбита просто терористична організація, типу, навіть вони починають працювати сучасними методами, а ми не почали. Ми замість того, щоб відкривати нові воєнкомати, сучасні, типу такі, як центри Дія, такі як цей, такі як Apple Store, да, типу, ми відкриваємо дачі на Марбельї, ми відкриваємо магазини на Марбельї, ну, сам ще в Болгарії є <laughs> теж відділення філії. Ну, от, ну, типу, але це, але це яв, явно не в ту сторону рухається.
Болгарія. Микола, Болгарія – це, мабуть, для, для, для більш бідніших воєнкомів. А мене, я...
Ну, він же сам казав, що у нього ще ж магазини в Болгарії. Я каже, ви не думаєте, що він пам'ятає.
Да, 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 в дружини, в дружини, про які він не знає.
Та й пам'ятає, так, сто відсотків.
Щось там чув, але точно не знає.
сто відсотків. сто відсотків.
А, Микола, я тобі чесно скажу, я думаю, що не лише мене, я думаю, що велику частину нашої аудиторії напружують ось ці слова, що а ось війна закінчиться і суспільство виставить рахунки. Що значить війна закінчиться і виставлять рахунки? Ніхто не знає, коли війна закінчиться, і, можливо, ми у війні будемо жити ще дуже і дуже довго, в меншій війні чи більшій війні. Це по-перше. А по-друге, ти тут сказав, що це все вертикаль влади, і влада би мала якось реагувати. А, ну, там Володимир Зеленський, потім міністр оборони Олексій Резніков, так, ну, по всій вертикалі. Я не розумію, можливо, ти розумієш, чому немає реакції, а по-друге, а можливо, просто з такої політологічної точки зору, можливо, влада вважає, що ось такі воєнкоми, як Борисов, просто не накладе на саму владу і на їхній рейтинг негативний, негативну, негативний відбиток?
Ну, я думаю, що соціологію вони точно заміряють. І зараз е- якраз <laughs> в п'ятницю здають анкету, а в понеділок отримують результати. Тому я думаю, в понеділок буде реакція. Ну, от, можливо, трошки раніше, можливо, не анкету раніше здали. От. <clears throat> Але, типу, все рівно будуть дивитися, що ж робити, бо ситуація виходить з-під контролю, стає публічною, і більше того, вона міжнародно публічна вже, тобто явно іноземні журналісти теж цією темою зацікавились, почали писати. Ну і плюс теж ми ж даємо харчі для російської пропаганди. Тобто Росія <laughs> зараз про це каже, о, дивіться, що у них, що у них відбувається, в Марбелі, значить, хату купили. Ну, от, а, я думаю, що точ, точно повинні бути якісь дії, ну, знову ж таки, якщо його не чіпають там з квітня, значить він вік. І та вертикаль тільки священна, що її ніхто не чіпає. Ну, от, і це перший момент, а другий, е, коли, коли рахун, населення виставить рахунок. Ну, президент же вчора, позавчора сказав, що тільки закінчиться війна, одразу будуть вибори. Нас до цього підводять, нам натякають. Постійно в ці соціології, типу, КМІС давав, рейтинг давав, що там треба розпустити Верховну Раду після завершення війни, це хоче шістдесят дев'ять відсотків населення. Тобто це ж, це ж підготовка до виборів, кого розпускати, чого розпускати. Тобто це, це відповідь.
І президент це теж озвучив, що будуть робити.
Микола, так, трішки просто провисав у нас зв'язок, але я думаю, що вже відновився.
Так. <clears throat> Так, і, і, і тобто вибори все рівно вже натякають, і це може бути осінь цього року, це може бути весна наступного року, але, типу, в всіх київських політичних штабах всі говорять про виборчу кампанію.
А,
Тому оцей соціальний рахунок, він буде перенесений саме тоді й туди. Плюс теж всі ж, всі ж там думають, що всіх все буде там більше сімдесят відсотків, але теж ніхто ж не розуміє, як буде насправді. Тому що зараз соціологія, вона ж теж, типу, дає такі достатньо поверхневі речі. Ну і найголовніше, так, ми не знаємо, як закінчиться війна, коли закінчиться війна, який стан буде. Тобто, знову ж, в гібридному стані вона теж може продовжитись. Тут теж важливо ж розуміти, що Путін зараз буде все давати на заморозку, в нього в березні вибори, тому до грудня він хоче заморозитись. От, де, деякі наші колеги на Заході, політики, говорять про те, що Путін збирав свої еліти і казав, що це війна, яку не можна перемогти, і заморозка – ідеальний варіант. Тобто, щоб потім перемогти. От, і він хоче до грудня заморозку, щоб піти на вибори, за три місяці провести виборчу кампанію, от, а потім знову повертатися до нас. З Конституції він же ж не виключає окупацію Херсонської області, там, Запорізької, Донецької, да, типу, які він повносив. Значить, це буде говорити, що це відкладені рішення. Ну, от, і тут теж треба робити, бо зараз політикум надто сильно заточений на вибори, але взагалі не заточений на, ну, про, думати про країну за десять-двадцять років. Поки що всі мислять циклами п'ять років при владі, а далі будь-що буде. Типу, ні, типу, країна – це довше. Це довше, ніж там цикл при владі чи епоха якоїсь одної людини.
ну, от, і...
Країна – це якраз таки про сотні років. І є ворог, який дійсно на нас е, бачить е, ну, наше зникнення з політичної карти світу. Типу, і от він в це інвестує. І він, і він грає не на три роки виборами, да? Він каже, там, вам може допомогти вам даже вибори виграти. Але, типу, стратегічно ми програємо. Тому ось тут треба дивитися в рази довше.
Та одеський воєнком взагалі мислить категоріями «поки війна, поки збагачуємося», бо далі невідомо, що буде, далі оце суспільство рахунки почне виставляти, треба вже зараз. І, судячи з усього, його керівництво його в цьому підтримує, і це виглядає надзвичайно ганебно. А, добре, ще одна, один такий важливий сигнал прозвучав, зокрема і на конференції з відбудови України в Лондоні, яка, до речі, вже сьогодні закінчується. Там виступала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, і вона закликала Україну е, покінчити з тридцять, вона сказала, тридцять років кумівства і корупції, треба покласти кінець. І це, звісно, все відбувалася ця дискусія в рамках того, як і хто і за які гроші буде відбудовувати Україну. І ось цей натяк від лідерів західних держав про корупцію в Україні, він звучить уже, мені здається, вдруге за цей тиждень. Вперше там, ось якщо Анналена Бербок сказала в контексті там відбудови і членства в Є С, то в Джо Байдена днями запитали про членство України в НАТО, і він теж сказав, що треба щось робити з прозорістю. А, Микола, ну таке дуже загальне питання, я його часто ставлю нашим гостям. Бачиш ознаки реальної боротьби і реальних намірів боротьби з корупцією а, в українській владі, ну і в Україні загалом?
Ні, на жаль, ні. Я б, я б хотів відповісти інакше.
А чому так? Може, ти просто щось там не добачаєш, чи, чи точно?
Сліпий. Я не думаю, що, можливо, я сліпий, але, типу, я бачу потуги журналістів і громадянського суспільства, і західних партнерів допомогти побороти цей симптом. Але я не бачу, що, що, що ми це боремо. І так, ну там, по Князєву крутий кейс, але він одиничний. І вже скільки часу пройшло, де другі судді, що вони там? Не беруть гроші, чи ця система не працює, чи говорять Князєв, а десять відсотків, два сімсот, це ж десять відсотків на логістику, це значить система, значить там ще інші такі люди є, чому них ми не знаємо? Ну, от, і мені здається, що поки, поки що ми не ввійшли в той ідеальний шторм антикорупції, після якого мало би бути очищення. Немає. Але ми, ну, я погоджуюсь тут і з Бербок, і з Байденом. Байден взагалі нас на шпагат посадив. Там дуже технічно, професійно він зробив е, політично, типу, спершу інсайт від Байдена, що Байден готовий переконувати наших союзників і партнерів в тому, щоб нас швидко взяли в НАТО. І через два дня він виходить і каже: друзі, дивіться, в НАТО не беремо через вашу корупцію. <clears throat> І це, типу, як в Карибську кризу. Радянський Союз не знав, як, що написати Штатам, і відправив два листа. Більш жорсткий і більш м'який. Ну і в надії, що <clears throat> якщо Штати хочуть загострення, відповідуть на більш жорсткий. Якщо хочуть примирення, від, будуть відповідати на м'який. От так само зараз Байден Україні каже, дивіться, сценарій з корупцією – це без НАТО, сценарій е, без корупції – ідемо в НАТО. Причому особисто допомагаю вам вступити дуже швидко. І ось тут якраз ми повинні вибрати. Тобто він дав нам два листа, два сценарії, які ми повинні обрати. Якщо ми візьмемо корупційний, да, Марбелья буде у всіх воєнкомів, Марбелья буде у всіх борців з корупцією, і, і тих, хто у владі, і тих, хто навіть активісти, у всіх буде Марбелья. Це буде Марбельська Народна Республіка. Але, типу, країна буде жити гір, гірше, ніж Боснія і Герцеговина. Наші перспективи будуть відкладені в дедлайнах. Нам всі скажуть, да, поважаємо, нам дуже шкода, бо ми білі, ви білі, вас вбивали, і ми такі, значить, расистські штуки вам будемо м'які казати, які вам будуть дуже приємні, але там не буде дедлайнів. Чек буде виписаний дуже великий, але він не буде підписаний. І гроші, і гроші не підуть. Нам виділять трильйони трильйонів, але, але жодна гривня сюди не поступить. Будемо брати тільки кредитні гроші. І далі будемо тонути в своїй бідності. А потім все, все завершиться дуже просто, що прийде Росія і виграє тут вибори. І на цьому все завершиться. І ця західна техніка поїде ще й потім проти Заходу. Якщо зараз не побороть корупцію, якщо зараз не змінити сценарії, по яких ми йдемо, бо ми йдемо по дуже поганих сценаріях. Ну, да, поки одні воюють, інші просто грабують, купують в Марбелі будинки, бізнеси. Ну, от, ось, ось це дуже негативно. Ось ці, ці речі треба просто розтоптати і забути. Ми, ми не маємо права сьогодні втопити державу в корупції, бо, вибачте, десять якихось покидьків вирішили собі набити кишені, так як в житті вони ніколи їх не набивали. Але, ну, типу, ми, ми повинні змінитися. Я, я з тобою тут погоджуюсь, що, типу, там, потім прийдуть військові, порішають. А військові кажуть, стоп, ми воюємо там, щоб ви тут вирішили всі політичні питання, щоб ми вернулись в нормальну країну. Це питання зараз до Верховної Ради, типу, це питання до антикорупційних органів. Типу, чому ви мовчите? Чому ви сидите, начебто нічого не відбувається? Я розумію, що там вже більше ста депутатів папки мають, типу, <laughs> їм вже, типу, тільки мовчать.
Ну, ми говорили, ми, ми багато говорили про Верховну Раду, дуже багато каміння зараз летить в бік Верховної Ради, але я продовжую наполягати на тому, що Верховна Рада абсолютно не суб'єктна. І навіть ось останнє інтерв'ю Руслана Стефанчука, голови Верховної Ради, я його так прочитала, і я, я не відмовляюсь від своїх висновків. Мені здається, що навіть він, як голова Верховної Ради, не суб'єктний. І всі, всі рішення, які ухвалює український парламент, вони ухвалюються на вулиці Банковій, в Офісі президента. І я просто я не бачу якихось інших аргументів, які би мене переконали в зворотньому.
Ну, типу, коли ти ще в посаді спікера Верховної Ради вже погоджуєшся на наступну посаду голови Конституційного суду, напевно, і не хочеться бути дуже суб'єктним, типу, бо якщо будеш надто суб'єктним, тобі не дадуть ту наступну посаду, те підвищення, про яке ти мріяв, там ще навчаючись в університеті. Да? Ну, зрозуміло, що він продав свою суб'єктність. Ну, тобто він не виглядає як друга людина в країні і не хоче так виглядати, що найгірше. Аналогічна історія до депутатів. Тобто, якщо в армії створюються батальйони, які реагують на військові виклики, то в Верховній Раді батальйон військовий по прийняттю військових рішень не сформовано. Ну, типу, у нас немає от за ці півтора року там, ну, там десяти-двадцяти законів, які б ми сказали, слухайте, а ми ними гордимося, вони в час війни прийняті, і росіяни від цих законів постраждали. Є якісь спроби, потуги, але вони не доведені до кінця, вони теж не... не... Ну, тобто Верховна Рада не працює в режимі війни. Вони дуже гордяться тим, що, типу, вони збираються, ви ж знаєте, що там сирена звучить, а ми в залі сидимо. Ну і що? Ви, за, за, ви заблокували порядок денний, ніхто не знає взагалі, за що ви голосуєте. В основному засідання проходять, коли приїжджає Дуда чи Джастін Трюдо, ми це дізнаємося по Інстаграму. Ну, от, ну і третє, типу,
Від Джастіна, від інстаграму Джастіна Трюдо, як правило.
да, <laughs> да, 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 він швидше ставить. Ну, от, і, і, і ось ці речі ми не бачимо, щоб, типу, вони працювали як дійсно військова Верховна Рада, яка така, що, типу, приймає військові антиросійські рішення. Верховна Рада не стала достатньо антиросійською. Ну, це така, типу, напівпрацююча Верховна Рада мирного часу.
От це Верховна Рада, ну, типу, ну, розплилася, і, да, типу, частина депутатів сумує за конвертами, друга частина боїться, що їм папки зараз на стіл положать, третя проситься, от в цьому світофорі, типу, їм же там зробили, якщо ти голосуєш, все зелене даєш по всіх голосах, то тобі дадуть зелене світло в новий список, там, в одну з партій. От, а якщо ти, типу, там пробуксовував, жовтим голосував чи червоним, типу, то, значить, не буде тобі нової партії. Ну і оця третя частина продається за нові списки.
Я думаю, я думаю, там не лише нова партія на кону стоїть, а й також можливість закордонних відряджень. Будеш себе гарно поводити, поїдеш в закордонне відрядження. А не будеш, будеш сидіти в Києві.
Я думаю, що це ж тільки на чоловічу частину впливає. Ну, хоча, ну, ось таки, я думаю, що відрядження так, але, типу, головна історія наступні п'ять років.
Е,
Тобто вже депутати зараз в режимі, типу, як прислужитися, щоб наступні п'ять років Банкова дала змогу знову бути депутатом. І зараз тут почалася хвіст, собака почала бігати за своїм хвостом. Типу, а дайте мені ще п'ять років, а голосуй за все, що ми дамо, і мовчи. Окей. І ось так, наприклад, там триста людей бігає за своїм хвостом.
А я от насправді від тебе вперше оце почула, що голова Верховної Ради Руслан Стефанчук претендує на голову судді Конституційного суду і навіть вже продав свою суб'єктність взамін на це. Це, це, це якісь твої джерела особисті, Микола?
Та я думаю, що тобі треба запросити пана Стефанчука в ефір, він сам це все пояснить і розкаже.
Ось відмовляється він, він приходити.
Так.
Поки, я сподіваюся, поки що.
Ні, про це, про це говорять, про це і депутати говорять, і про це говорять там навіть деякі наші західні друзі. Ну, от, ну і люди там наближені до Офісу президента.
І, і люди наближені. Я лише, ну ми як журналісти, безумовно, ми багато спілкуємося з політиками, і а, вони деякі речі там просять не, не, не посилатися на них, так, і от я можу поділитися там своїми інсайдами, що ось зараз фактично є такий в Верховній Раді В'ячеслав Штучний, він керівник апарату Верховної Ради, колись його називали смотрящим за Дмитром Разумковим, і коли Дмитро Разумков, будучи головою Верховної Ради, це викрив, він звільнив Штучного.
Угу.
А коли звільнили самого Разумкова і посадили в крісло Верхо... голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, Штучний знову повернувся, і ось багато хто у Верховній Раді кажуть, що саме В'ячеслав Штучний, керівник апарату Верховної Ради, а не Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, грає першу скрипку в парламенті. Ну і безумовно, що Штучний – це така, ну, абсолютна стовідсоткова людина Офісу президента, наближений до Андрія Єрмака. Я от не знаю там, наскільки вони близькі з Володимиром Зеленським, але з Андрієм Єрмаком досить в близьких відносинах. Це так для, для загального розуміння е, контексту.
У нас Верховна Рада перейшла в апаратне штучне управління. <laughs> І спікер, ну, насправді дуже дивно, якщо він хоче в Конституційний суд, то він мав би поважати Конституцію. Тобто, ну, не, не апаратне управління повинно бути. Якщо ти, друга людина за Конституцією, віддаєш смотрящому конституційні повноваження управління головним законодавчим, і не просто законодавчим, а просто головним органом країни, Ну тоді питання на адекватність розуміння Конституції. Ти спікер. Насправді спікерство надзвичайно важлива річ. І в плюс, і в мінус. Ми знаємо, коли спікери грали в мінус. Це потім призводило до війни. Литвин, Харківські угоди.
І знаємо, і знаємо, коли спікери грали в плюс і вирішальні за ним рішення.
Харківські. І навпаки, так. Так. Так, коли спікери, навіть були моменти, ну це теж, напевно, не найкращий момент, коли спікер виконував обов'язки президента. Ну от, але, типу, це супервідповідальна посада, і ти віддаєш ці повноваження, ну, типу, розумієте, дуже багато з такої дружньої кулуарщини, ну, типу, президент не хоче, щоб там була суперсильна людина на другій посаді. Ну, логічно, з точки зору макіавелізму, типу, він себе прикриває. Але, ну, окей, ти, ну, ти можеш бути чесною, порядною людиною, сказати, я не буду тебе підсижувати, я не буду грати в роль віце-президента, я буду грати роль надійного тилу, який тебе завжди прикриє. Але, типу, ж не віддавати е, в один кабінет на апаратне управління, типу, всю Верховну Раду. І так само Верховної Ради.
Тим паче, Микола,
Типу, що, якщо тобі не підписують відрядження, ти їдеш в ПАРЄ і ви мовчите, ну, значить, ви заслужили так. Чи там їдуть на Конституційну асамблею, там цю е, парламентську асамблею НАТО і там комусь не підписують. Чому ви мовчите? Ну, типу, це, це, це називається автократія, і це елементи диктатури. Після виборів, якщо зараз швидко вони прийдуть, переоберуться, ви побачите, ми будемо жити в зовсім іншій країні. І зовсім іншій, це не в гарному значенні. Це буде означати прихід диктаторських законів.
тим паче, тим паче, ти просто згадав про віце-президента. Місце віце-президента в Україні вже зайнято. І його займає Андрій Борисович Єрмак.
Дуже надійно. Надійно.
Так, це, це такий, знаєш, напівжарт, але, але в кожному жарті є якась доля.
Але депу-, але депутати з цього жарту не сміються, і міністри теж.
А, та, <laughs> і журналісти також, а, і журналісти також. Я ж обіцяла, в нас ще є пару хвилин, я з тобою, Микола, обіцяла поговорити і на тему зовнішньої політики, ми частково проговорили. Так от, починаючи тему зовнішньої політики, я хочу поінформувати нашу аудиторію, що генеральний директор державного концерну «Укроборонпром» Юрій Гусєв залишає свою посаду, іде з цієї посади. І, власне, до чого тут зовнішня політика? А до того, що, очевидно, Юрій Гусєв буде призначений послом України в Чехії. Раніше ходили... Ходила інформація, це повідомляла про це журналістка Соня Кошкіна, що, можливо, його призначать в Чехію або в Бельгію. Ну, мені зі своїх джерел відомо зараз, що, очевидно, йдеться в першу чергу про, про Чехію, а, при тому, що там раніше був посол Перебийніс, який зараз заступник Кулеби, і це досить потужний дипломат, представник старої, що називається, школи дипломатії. А, і е, в політичних, журналістських і дипломатичних колах таке призначення, м'яко кажучи, дивує, з урахуванням, що е, коли міністр Кулеба оголошував вакансії на послів, то якраз посла Чехії він так само шукав, а виявляється, він може знайтися в Укроборонпромі. Микола, ну виглядає так, що е, кожне наступне призначення посла в Україні, воно політичне, а не дипломатичне.
Ну, насправді, щодо Гусєва є логіка в цьому. Типу, я взагалі думав, що це може бути там чи Німеччина, чи ще щось, типу, враховуючи, що Укроборонпром успішно співпрацював з Рейнметалом, а Чехія зараз один з найбільших постачальників західної зброї і ремонту зброї. Тому тут логіка, знову ж таки, <clears throat> перевести його з Укроборонпрому в ці європейські ворота постачання зброї в Україну. От, я думаю, що дрон вони зробили, вони нещодавно анонсували суперуспішне випробовування із Залужним. Дрон на тисячу кілометрів, він б'є успішно, тобто це те, що поставили перед Гусєвим завдання, і в час війни це створено. Друге, ракетна програма, теж вона на фінальній стадії успішного завершення, і там теж на тисячу кілометрів ракети, тобто це, це якраз таки гарантія безпеки навіть на післявоєнний час. І зараз атакувати ми ж не можемо російську територію західною зброєю, тому якраз Укроборонпром створив свою зброю за час війни. Ну і третє – це ремонти. Тобто вони там, росіяни були в шоці, коли танк підбили вранці, а на вечір його вертали після ремонту відремонтованого, який знову йшов в бій. Тому я думаю, що тут, знову ж таки, там зрозуміло, що в час війни, типу, не всі держоргани мають право на піар по зрозумілим причинам, да, типу, комусь дозволяють, комусь ні. От, але, типу, я, явно по внутрішній роботі і по об'ємам навантажень вони були явно не гірше Укрзалізниці чи будь-кого іншого, хто мав гроші на піар і кому дозволяли цей піар в Офісі президента. Ну, от я думаю, що вони тихо робили свою роботу якраз таки цей. Тому це призначення, воно багато чому виправдане наступними кроками постачання зброї в Україну. Ну, подивимося, це ж поки що все плітки, ми ж не знаємо. Буде, не буде, але ну, всі надіються, що буде, бо я, наприклад, говорив з чеськими дипломатами, я говорив з чеськими політиками, то вони насправді дуже з таким великим очікуванням чекають цього призначення, тому що вони роз-, кажуть, що це буде людина, яка буде розумітись в поставках зброї і допоможе фахово якраз таки залучати ці, е, ці, ці інструменти в Україну. І Чехія, ну, знову ж таки, президент військовий. Тому тут логіка в цьому, в цьому є брати якраз людей, які розуміються в військовій справі.
Саме Гусєва вони чекають, я правильно зрозуміла?
Коли вони почули ось цю інформацію, що Гусєва назначають, то в них з'явились дуже позитивні очікування.
Е, будемо тоді стежити за цією історією, бо я, я, мені доводилось теж спілкуватися з політиками і, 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 і журналістами, які прискіпливо стежать за цією дипломатичною історією, то геть інші були очікування, але подивимось зрештою. Микола Давидюк
Ну, я чув, я чув, що мали бути деякі політики з Верховної Ради їхати туди, і, а, і один замміністр з одного міністерства, не, не дуже великого. Але, знову ж таки, по багатьох посольствах по дві-три кандидатури очікує там погодження Офісу. Тому зрозуміло, що змінні йдуть, і багато кого ж не призначили. Знову ж таки, і Норвегія не призначена, і по, по Африці там позиції двадцять підписань.
і Угорщина ще, до речі, не призначена теж на фінішну пряму.
Але там цікава кандидатура. Там.
Так, так, там, там професор Ужгородського університету може бути послом.
Так, так, так.
Микола Давидюк, політолог, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали останні тенденції в зовнішній і внутрішній політиці. Не дуже приємні, зізнаюсь чесно, але маємо, що маємо.